Привітики, друзі! Сьогодні в нас 21 лютого. Вітаю вас на своєму каналі <clears throat> і запрошую приготувати курине філе. Ось так курине філе я розділила на частинки, розрізала його вздовж на такі шматочки, посолила, поперчила і тепер буду перекладати на жаровню. Сіль і перець солите і перчите за смаком, кому як до вподоби, хто любить більше перчене, хто менше, кому як до душі, як то кажуть. Перекладаю ось так всі шматочки, щоб всім було комфортно шматочкам і зручно. Це присолений і приперчений без, ой, присолений без перцю. А це зовсім без нічого. Такий варіант, така просьба. Попросили так. Так, тепер починаю я беру сир, цибульку, кладу зверху присоленого та поперченого шматочка філе, кладу зверху цибульку. Цибульки також за бажанням, хто хоче більше, хто менше, хто зовсім не вживає цибульку в такому м'ясі. Зараз уже на даний момент що курине м'ясо, що свинина за одною ціною. Скоро доганяє курине свинину. <laughs> Ну, таке. Так, ростуть ціни вгору, життя продовжується, треба щось готувати. Тому поки так.
Світло дали о 4 годині. Ми були сьогодні в гостях у діток старшої дочки. Ну, перше блюдо є, а другого не є, тому треба готувати. Ось так. Поклавши цибульку на наші шматочки м'яса, беру майонез і на кожен шматочок ось так видавлюю по порції такі ось так. Швидко і зручно. І саме головне, що не треба мити посуд від майонезу. І тепер сюди ж сир у мене ось такий. Моцарела і український. Буду класти трошки того, трошки того, експериментувати. На кожний шматочок налажуємо сир. Не жалкуємо, бажано, щоб було багато сиру, тому що із сиром все ж смачніше, філе сочніше. Я готую так, а кожна господиня по-своєму. А сьогодні накрапав дощик цілий день, погода никудишня. У природи немає поганої погоди, але ж сьогодні мряка, сиро, їдка така погода. О. От так, друзі, приготувавши наше філе, посоливши, поперчивши, поклавши цибульку, здобрила зверху майонезом і зверху поклавши сир. У мене двох видів, у кого одного виду, в кого немає сиру, можна покласти бринзу. О, тепер відправляю в духовку при температурі 180 градусів на півгодини.
Нарешті наше філе приготувалося, ось така смакота вийшла, підрум'янилися. Ну і треба ж скуштувати. І ось така смакота і красота вийшла. Я вже скуштувала шматочок філе, соковите, смачне, запашне і м'яке. Кому сподобався мій рецепт, готуйте. Рецепт простий у приготуванні, так що можна готувати. А вам всім міцного здоров'я, гарного сонячного дня, гарної робочої неділі і всього-всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, одне одного. І запрошую, хто вечеряє, заходьте до мене, посмакуємо. Хто вечеряє вдома в себе, всім смачного. Повторюся в рецепті. Може, хтось запізнився на відео. Філе, нарізавши такими шматочками, посолила, поперчила. Потім нарізала міленько цибулю, зверху притрусила нею філе, потім майонезу, змастила майонезом і зверху присипала натертим на терці сиром. І в духовку відправила при температурі 180 градусів на півгодини. Так і вийшло, запікалися рівно півгодини. Ось такі рум'яні, смачні, запашні. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім всього найкращого. Бувайте здоровенькі. До побачення!